І хотів би звернути твою увагу на ще одну деталь і глядачів також. Я сьогодні помітив, що канали-мільйонники, телеграм-канали-мільйонники почали розганяти інформацію про рейтинги. Якщо ще вчора до підписання угоди, такої напруженої ситуації з американцями, все було дуже тихо, я з нашими, знаєш, там, хотів сказати однопартійцями, але нашими членами нашої організації спілкувався з цього приводу, то говорю, як, як там ситуація? Та ні, кажуть, з виборами все дуже тихо, ніхто нічого не говорить, поки що всі на паузі. А зараз якась пішла активізація. Вже стало відомо, хто там фінансує навіть Юлію Тимошенко, почали про це писати, і там інші. Ну і сьогодні видання ен ве публікує е, рейтинг, в якому мовиться про те, що Залужний, Буданов та Білецький – це партії, які можуть пройти до парламенту. Там різні м, дані наводять вони, кажуть, що, до прикладу, політична сила Залужного може отримати понад тридцять відсотків виборців, «Слуги народу» до двадцяти відсотків. До прикладу, Буданов і Білецький могли б подолати п'ятивідсотковий бар'єр, а далі пишуть таку фразу. За умови потрапляння до другого туру президентських виборів Зеленського та Порошенка чинний президент має шанси отримати понад сімдесят відсотків голосів. Це в парі Зеленський-Порошенко. А от про пару Зеленський-Залужний я, чесно кажучи, інформації не бачив. Але це не настільки зараз важливо. Мене, знаєш, тут стурбував другий, ну як, не те, що стурбував, а впав в око мені другий момент, що реально телеграм-канали-мільйонники, де розміщення такої новини дуже недешево. Ну, це справді дорого вартує, і вони це розганяють. А це, про що, про що це може зараз свідчити? Скажи мені, будь ласка, вибори будуть, не будуть, бо багато думок різних лунає.
Ну, дивись, тут, я думаю, така схема. Типу, підписали угоду, значить, шанси на мир підвищилися. Ну, така логіка. Якщо шанси підвищилися на мир, значить, будуть вибори. І вибори, ну, вони повинні бути, да, тому що там завершиться правовий режим воєнного стану, треба буде готуватися до виборів. Е, партія влади і, і президент, вони можуть спробувати вибори провести дуже швидко. Ну, тобто відмінити правовий режим воєнного стану в той час, коли їм вигідно це буде, да? І відразу сказати, за два місяці йдемо там на вибори. Швиденько, да, все це робимо. Е, те, що там, да, такий варіант є, те, що там ці партії міряють і міряють регулярно, про це ж всі прекрасно знають.
Так, такий варіант був. Ага.
Мені здається, що тут, тут є просто взаємозв'язок от з активізацією цих чуток про те, що все-таки може бути зараз якесь там перемир'я, перемир'я може бути тривале, а можливо якийсь там мир. І, власне, на основі цього миру тоді якісь там рішення далі будуть приймати. З іншого боку, я би особливо поки цим рейтингам не довіряв, в якому сенсі. Ну от коли там пишуть про партію Залужного, Білецького і, наприклад, Буданова, ну так цю ж партію ще треба створити. Розумієте? Да, можна купити, ми знаємо, що можна купити існуючі, перейменувати, але це все одно робота, це серйозна робота, це організаційна робота. Всі, хто мав дотичність до партійного будівництва, а ми, я думаю, так чи інакше перетинали, ну, колись там з якимись партіями співпрацювали, да, там, ну, консультували і так далі. Розуміє, що це процес не одного місяця. Тим більше робити це в умовах, коли е, в нас е, не зрозуміло нічого з реєстрами, багато внутрішньо переміщених осіб там і так далі, ну, ну це, скажімо, складно. Тому, можливо, поки отак от міряють, прикидують, які можуть бути комбінації, е, значить, як це може виглядати. Ну і все одно підготовка до виборів ведеться. З одного боку, вона така тиха, тиха підготовка, тому що там шукають спонсорів, е, дивляться, хто там залишився серед членів партії, е, різні комбінації розглядають, моделюють, як це може там відбуватися.
Мгм. Ага. Мгм.
Я думаю, що станом на сьогодні, якщо ми уявимо, що в нас там, наприклад, буде мир, наприклад, да, вибори, скоріш за все, влада спробує провести тоді швидко. Тобто не буде вже їх відтерміновувати, а спробує дуже швидко. Тому що, ну, чим буде далі, тим, тим буде гірше, скажімо так. Да? Ну, для, для влади, безумовно, тому що підуть питання, і питань буде дуже багато, питання будуть неприємні, і тому, можливо, спробують от в такий спосіб.
Мгм.
Ну, з приводу партії Буданова, от я не знаю, мені здається, він поки виглядає в цій е, системі, ну, якось трохи е, не, не, недоречно, як на мене. Але подивимося.
Та тут навіть Чмуту ставили запитання стосовно його політичного майбутнього, то він каже, я подумаю.
Ні, ну, дивіться, Чмут, Притула там і компанія, вони якраз то можуть. Вони ж волонтери, вони громадські діячі, в них якраз не складно. Вони беруть волонтерський рух і просто перетворюють на громадсько-політичний, да, там, чи на якусь політичну партію. Це не є для них проблемою. А ми ж коли просто говоримо, наприклад, там про того ж Буданова, да, ну, людина при посаді, зараз він якось притих.
Мгм.
Я розумію, він, до речі, дуже багато працював над своїм іміджем, це відома історія.
Ну так, звичайно.
Дуже багато, да? І фільми знімає там про головне управління розвідки, і багато інших речей, але це все одно буде вимагати від нього як мінімум, ну, піти з посади, тому що на посаді очільника розвідки займатися виборами, ну, це ж неможлива історія.
Мгм.
Я, чесно кажучи, не
Але враховую, а, друже, але якщо буде стояти питання про те, що, ну, війна завершена, мирний процес, ну ти ж розумієш, що військовим роботі буде там.
Ну, якщо його звільнять, якщо його звільнять, але знов-таки треба буде суспільству тоді якось...
А, ну, Валерія Федоровича звільнили ж, хворий, хворий.
І в нього все окей, в нього все прекрасно. В нього все прекрасно з точки зору рейтингів, з точки зору перспектив. А, просто а у Валерія Федоровича є час. От в чому суть.
Мгм.
От в чому суть. Да? А у Буданова може цього часу не бути. Війна закінчилася, він що там, через місяць пішов, е, значить, ну, типу, на звільнення, або там два тижні відпрацював, пішов на звільнення.
Так.
Ну, суспільство може просто не встигнути звикнути до нової ролі. От момент. Тобто тут якби треба дивитися буде. І знов-таки питання, а він піде разом з владою, чи він піде не разом з владою? <laughs> От,
Я думаю, що ні, ну це моя особиста думка.
що не з владою.
Ні.
Я теж думаю, що він піде не з владою. Тобто там вже явно відносини теж зіпсувалися, і, е, і там багато інших причин є, так, так.
І не лише тому, я думаю, не лише тому.
Е, ну це, мені здається, тема окремої розмови навіть, да?
Абсолютно так, так.
Е, Тому, тому от йому треба буде якось до цього підготуватися, а може бути таке, що в нього часу буде не надто багато просто.
А в мене тоді ще продовження цієї теми запитання стосовно санкцій, які були введені буквально сьогодні указом президента України Володимира Зеленського. Вони стосуються відомих блогерів. Ну, зокрема, під санкційну машину потрапив Арестович, який свого часу виїхав кудись, Олешко, а також політтехнологи Медведчука і інші. Ну і навіть там син Азарова потрапив. Але, як на мене, син Азарова це не настільки цікава зараз персона.
Угу.
А от Арестович, ну, Олешко причіпом там пішов, це теж до виборів, чи це про щось інше?
Ні, я думаю, що це частково до виборів. Ну, стосовно Арестовича, так точно. Е, ну, до виборів. З іншого боку, мені здається, це ще спроба е, зараз максимально зашкварних людей підігнати під цю санкційну політику, е, для того, щоб просто зникли питання стосовно санкцій щодо якихось там інших <laughs> політиків, да, які є в Україні.
Угу.
Ну, дивись, просто той же Порошенко опиняється в одній компанії там з Арестовичем, да, наприклад.
Угу.
І хоча, слухайте, тут же ж питання в тому, що абсолютно різні просто історії у них, абсолютно різні історії.
Угу.
Ну, і я взагалі вважаю, що санкції проти громадян України – це неправильно. Будь-яких громадян України. Але якщо ми вже вводимо проти певних громадян, то вводьте проти тих, які втекли, які порушили закон, які звалили з країни, які займаються відверто російською пропагандою. Якого біса вводити санкції проти тих, хто залишився в Україні? Це ж не тільки торкається Порошенка, це там багато інших. Крюкова, наприклад, потрапила, да, під такі санкції. Вони в Україні. Просто питання виникає тоді, е, ну, є же суди, є правоохоронні органи. Якщо у вас є якісь там претензії, то, будь ласка, робіть це в такий спосіб. А коли ви всіх гамузом вганяєте всі санкції, ну, це дискредитує саму по собі ідею цих санкцій. Ну, як на мене.
Справа в тому, що ще до початку широкомасштабного вторгнення такими інструментами і методами грішили в ер ен де о.
Були, користувалися. Користувалися. Вони тоді теж викликали певні питання, але е, війна, зрозуміла, вона понизила планку, скажімо так, да, от е, ці червоні лінії, давайте так назвемо.
Угу.
І зрозуміло, що жодних питань щодо санкцій там Медведчука немає. Жодних питань. Та я думаю, і по тим, хто потрапляв, потрапляв сьогодні, немає. Ці люди давним-давно виїхали з України, і вони займаються війною проти України, інформаційною війною. Вони пишуть дурню, там, Олешка, Арестович там, і так далі.
Так.
Але просто, якщо у вас є претензії до людей, які в Україні, то не треба це робити через санкції, тому що ви таким чином, по-перше, десь їх виводите, в тому числі з-під кримінального переслідування.
Угу.
<laughs> Ну, вже санкції є, навіщо, типу, от може такий варіант буде, да? Давайте на це так подивимося. А з іншого боку,
Зеленський з Порошенком домовився?
Ну, ні, я не кажу домовився, ну, я кажу, що так можна подумати, розумієш, що, типу, хоча проти Порошенка там вже безліч кримінальних справ відкрито.
Можна, звичайно, можна, да. Так, так.
А, але тоді, ну, ну шановні, ну come on, ми ж держава з, з верховенством права, ну тоді, будь ласка, в суди, в судах хай все вирішують. Ну, от, от така вийшла історія, хоча, знаєте, правильніше було просто, мабуть, подати, відкрити кримінальні справи і подати про цим людям запит на екстрадицію.
Мгм.
Ну, типу, вони порушили закон, хай, значить, їх країни видадуть, хоча б спробують видати. Але ж кримінальних справ немає, тоді який сенс?
Ну, певне, нема складу злочину такого, щоб порушити кримінально, але...
Ну, от бачиш, а що такі, що тоді такі санкції? Немає складу злочину, а за що тоді карають людей? За те, що вони думають по-іншому? <laughs>
Да, але ж, е, да, складне питання, тобі скажу, друже, хотілося б його продовжувати, втім, є певні маркери того, що ми стали на крок ближче, як каже Держдеп США, до припинення російсько-української війни, і тиждень справді може бути вирішальним.
Питання.